Мало хто з містян знає, що в самому серці Прилук у художньому салоні на вулиці Вокзальній працює постійно діюча виставка полотен Павла Бережного. Через неї можна краще пізнати місто і його околиці. Бо левову частку займають картини із зображенням мальовничих прилуцьких краєвидів.
На моїх роботах відображені багато і пейзажів Прилук, на які зображені наші церкви. Це пам'ятки архітектури України. Мої пейзажі написані у Прилуцькому районі в основному. От якраз місця, де гори, де навіть великі моря, ну, мене якось не так <laughs> привлікають, як наші ліси і наші простори, простори рідної землі.
Днями колекцію полотен поповнив портрет Кобзаря, якого Павло Бережний символічно зобразив на фоні синьо-жовтого стягу та в українській вишиванці. Це досить нова і незвична інтерпретація, зізнається митець.
Скільки я через інтернет не дивився портретів Тараса Григоровича Шевченка, вони всі або ж на темному фоні, або у темному одязі. А мені хотілося його зобразити таким, який він був би зараз. Хотілося ще його трошки, він зараз ще дуже серйозний, хочеться ще одну роботу написати, щоб він, коли закінчиться війна, щоб він був з улибкою.
А поруч із портретом Кобзаря ще пахне свіжою фарбою картина «Цвітуть сади перемоги». Це полотно вселяє надію і віру, ділиться художник.
У мене якраз була фотографія, це у нашому селі, де дружина моя народилась. Я його засняв весною тією. Мені захотілося написати цю роботу. В тих місцях ходжу за грибами, поряд з природою завжди хочеться щось писати.
Під час війни картини дуже важко пишуться, зізнається митець. В перші місяці повномасштабного вторгнення Павло Бережний не брав пензлів до рук і не наносив фарби на біле полотно. Втім, згодом зрозумів, що мистецтво рятує не лише його, але і споглядачів.
Своїми роботами я хочу надихнути наших всіх людей на те, що перемога повинна бути скоро.
Павло Бережний дуже мріє написати те особливе переможне полотно. Та аби передати той фонтан емоцій, потрібна буде величезна стіна і відра фарби, щоб виплеснути їх назовні, як увесь негатив, каже художник.